Захисти себе та своїх близьких, обери вакцинування. На базі Чорноморської спеціальної школи відбувалася зустріч, підготовлена експертами з вакцинування для батьків та працівників закладу.
Чи є всі щеплення у вас, у вашої дитинки? Наразі в дитячій поліклініці зараз є всі вакцини. Ми тільки чекаємо на поступлення вакцини від ХІВ-інфекції.
Під час зустрічі відвідувачі отримали вичерпну інформацію про вакцинокеровані інфекції та важливість щеплень для захисту від них.
Лучше пройти профілактику, зробити щеплення, чим потім вилікуватися від цих хвороб, від яких ще і немає вакцини даже деяких. Так що лучше пройти вакцинацію і всім советую.
Мета зустрічі полягала у проведенні роз'яснювальних заходів для громадян заради висвітлення інфекційних хвороб та координації дій при їх виявленні.
І я думаю, що ситуація про обізнаність з вакцинацією вирісла саме не з ситуацією з ковідом, а скоріше більш можливо з війною, тому що наші пацієнти пороз'їжджалися по всіх країнах, вони побачили, яка там ситуація, що там так само вакцинують, як і у нас вакцинують, що там використовують ті самі вакцини, що там ті самі календарі, що наскільки там це є важливим і обов'язковим.
Проект розбудови стійкої системи громадського здоров'я в Одеській області протягом 2 років успішно сприяє вихованню культури вакцинації серед українців для попередження захворювань.
Перший рік ми працювали в Маяківській і в Роздільнянській громаді. На цей рік ми працюємо в Чорноморській, Визирці, Южненській та Авангардівській громадах. Ми використовуємо отакі просвітницькі зустрічі з вакцинації. На сьогодні в Чорноморській громаді це вже сьома зустріч. Ну, в принципі, не так мало, але й не багато. Ми повинні провести трошки більше, принаймні хоча б 12 таких зустрічей. Ми їх проводимо в освітніх закладах з освітянами та батьками. Також наступний напрямок нашої роботи – це поширення саме оцієї поліграфії, яку ми роздавали на сьогоднішньому заході. Це поліграфія для батьків про важливість вакцинації. Також там є казки для дітей, тобто ми хочемо охопити всі різні вікові категорії населення.
Ніхто не повинен постраждати від хвороби, яку можна попередити вакциною. Все буде Україна. Захар Волочанський, Світлана Кузьменко, ІТ-3.